Всім привіт! Сьогодні в нас нова порція ліхтарів від компанії Skif Outdoor, а саме серія Light Stick. Модель досить цікава, і я, чесно кажучи, не можу ось так відразу сказати, яка у нього сфера застосування. Тому що він може світити і прямо, може і боковою частиною світити, його можна взагалі підвісити, його можна поставити на штатив, для цього є кріплення, його можна використовувати як павербанк, а також закріплювати на якійсь металевій поверхні. Ну і банально, його можна просто поставити вертикально на столі. Тому потрібно дивитись, модель цікава, будемо розбиратись. Почнемо з того, що перед нами серія бюджетних ліхтарів вартістю плюс-мінус тридцять-сорок баксів, залежно від розміру, що, на мою думку, не є дуже великою сумою. Як бачимо, концепція тут використовується одна і та сама. Маємо такий ось продовгуватий корпус з кількома зонами освітлення в передній частині та в боковій. Маємо магнітні кріплення, зачіп, маємо порти зарядки, причому ліхтар можна як заряджати, а можна і використовувати як павербанк, а також отвір для кріплення на штативі і кнопки керування. Різниця в розмірах між усіма цими трьома моделями обумовлена двома факторами: це ємність акумулятора, а також автономність роботи. Ну і як додатково це зона освітлення, тому що тут маємо трошки коротшу зону освітлення, тут маємо найбільшу. По яскравості тут усе те саме, максимально е, складає чотириста п'ятдесят люмен, відрізняється лише режим роботи. Деякі режими роботи доступні лише на найбільших версіях. Керування цими ліхтарями здійснюється за допомогою однієї з трьох кнопок, які розміщені на торцевій частині ліхтарів. Маємо сконцентроване біле світло, м'яке біле світло з бокової частини, а також сигнальне різнокольорове, яке є червоний, синій, фіолетовий колір, а на таких більших версіях ще й ось така функція, що досить сильно нагадує проблискові маячки. Це, це ж по-любому хтось наліпить на своє авто і почне їздити в спецполосі. Перемикання тут просте, режими йдуть один за одним, можна також увімкнути інший тип освітлення, якщо працює той, який ми спочатку увімкнули. Проте тут немає, звичайно, пам'яті режимів, і одночасно ви не зможете увімкнути і такий спосіб освітлення, і концентрований промінь. Ліхтар можна підзаряджати за допомогою комплектного кабеля U S B Type C. Ємність цих ліхтарів варіюється від двох тисяч шестисот міліампер на годину у малій та середній версії, а у великій версії маємо п'ять тисяч двісті міліампер на годину. Порт зарядки в усіх цих ліхтарях знаходиться на задній боковій частині, де ми бачимо роз'єм U S B Type C та U S B Type A, які вже ми можемо використовувати для того, аби Цей ліхтар був як павербанк, тобто заряджали якийсь свій девайс, будь то телефон, смарт-годинник, фітнес-браслет чи щось інше. По сусідству з цими портами знаходиться і гачок для підвішування, за допомогою чого ми зможемо ліхтар підвісити на умовно якійсь стропі, паракорді, гілочці, для того, щоб створити м'яке освітлення в палаці. Ну і мій найулюбленіший спосіб закріплення – це, звичайно, магніти. Банально ми можемо ліхтар закріпити на якійсь балці, на даху, на дверцятах гаража або холодильника, або якоїсь іншої поверхні, на дверцятах авто, капота, будь-де. Реально цей ліхтар буде дуже корисний в гаражі якомусь, сараї, майстерні. Досить дешево і можна притулити куди завгодно. Він, в принципі, виконує ту саму роль, що й оглянутий трохи раніше, ще до війни, Light Swivel. Пам'ятаєте, такий магнітний, як конструктор Лего. Тут буде посилання в кутку. Ще одна функція, про яку ми забули сказати, це те, що ось ця от біла панелька, вона має світлонакопичувальний ефект. Тобто, після того, як ми вимкнули ліхтар і знаходимося умовно в темряві, вона буде підсвічувати ще певний час. Це досить зручно в тій же палатці, буде під час походів. Отже, що в підсумку? Маємо багатофункціональний ліхтар вартістю плюс-мінус тридцять-сорок баксів, який зможе стати в нагоді, в принципі, будь-де. Якщо у вас залишились питання по цьому ліхтарю, чекаємо вас в коментарях. Дякуємо за увагу, ставте подобайки, до зустрічі!